Добрий день, діти! Знайомтесь, це Оля із своєю улюбленою іграшкою зайченятком. Діти, давайте разом із зайченям виконаємо вправи для язичка. Для цього вам потрібно сісти зручно, поставити перед собою дзеркало, щоб було добре видно ротик у дзеркалі. Перша вправа – посмішка. Розтягніть губи у посмішці. Вправа дудочка. Витягніть губи вперед. Посмішка. Дудочка. Посмішка. Дудочка. Посмішка. Дудочка. Посмішка. Дудочка. Стоп. Закінчили вправу. Вправа місимо тісто. Діти, вам потрібно посміхнутися, трохи відкрити рот, покласти широкий язик на нижню губу і поплескати його губами, вимовляючи пя-пя-пя-пя-пя. Виконуємо. Виконуємо. Стоп, вправу закінчили. Вправа смачне варення. Вам потрібно відкрити ротик, витягнути язичок і облизати губи, верхні і нижні, і виконувати вправу підрахунок до 5. Приготувалися, почали. Стоп, закінчили вправу. Вправа чистимо зубки. Вам потрібно відкрити ротик і язиком облизувати нижні зуби, а потім верхні, і виконувати вправу підрахунок до 5. Приготувалися, почали. Стоп, закінчили вправу. Подивіться, зайчик зробив губки кругленькі, вони зараз схожі на бублик. Давайте і ми зараз витягнемо трохи губки вперед і зробимо їх круглими. І вимовимо разом з зайчиком звук О. Почали. О. Молодці! Оля мамина помічниця. Вона допомагає мамі прати одяг. Допомагає мамі розвішувати мокрий одяг на вулиці, щоб він сушився.
Після того, як одяг висушиться, мама його попрасує. А Оля із Олегом випрасований одяг поскладають і розвішають у шафі. Оля допомагає мамі полити огірки, і вона зовсім не боїться ос, які літають навколо. Олег разом із татом ходять на рибалку на озеро ловити окунів, а котик чекає, коли ж вони зловлять рибку. Ви тільки подивіться, який гарний улов окунів. У саду біля будинку Олі росте смачна солодка ожина. Із лісу приходить олень ласувати ожиною. Ось така цікава розповідь про Олю і її родину. До побачення, діти, до наступних зустрічей!